Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував Христос.
Вельмишановне командування, дорогі гвардійці, дорогі браті і сестри, Христос воскрес! Сьогодні ми святкуємо свято над святами, торжество від торжеств, світле Христове Воскресіння Пасху. Подія, яка демонструє нам перемогу, перемогу світла над темрявою, перемогу добра над злом. Пасха – це свято спасіння всього людства. Свято, яке демонструє нам безмежну божественну любов до свого творіння. Святий апостол і євангелист Іван Богослов в своєму Євангелії так нам говорить: «Бо так полюбив Бог світ, що віддав і Сина Свого єдинородного, щоб усякий, хто вірує у Нього, не загинув, а мав життя вічне. Бо не послав Бог Сина Свого в світ, щоб судити світ, а щоб світ спасся через Нього». Сьогоднішня подія демонструє нам те, що подолана та прірва, яка була між Богом і людьми на протязі багатьох тисячоліть. Бо як усе людство після гріхопадіння Адама і Єви померло, так у Христі все людство воскресло. І сьогодні, коли український народ святкує Пасху Христову, перебуваючи у стані війни, ми все одно маємо з вірою і любов'ю до Бога виголошувати ці слова «Христос воскрес!», бо Він воскрес за кожного з нас, бо Він любить нас. І як Христос своїм воскресінням подолав смерть, переміг пекло, так само і наш український народ обов'язково переможе зло. Зло, яке прийшло на нашу землю. Тому що за нами правда. Правда за нашим народом, за народом України. А там, де правда, там є Бог. А там є Бог, там є перемога. Христос воскрес! Воскресне і Україна!